Горбачов намагається врятувати Союз, готує новий союзний договір в обмін на політичні поступки. Центральна влада мала би залишитися у Москві, хоч і в оновленому форматі конфедерації. Не допустити підписання нового договору стало однією з вимог українського студентства, яке у Києві вийшло на мітинг у жовтні 90-го і оголосило голодування. Ця перша масова акція непокори радянському режиму увійшла в історію як революція на граніті. Назва пішла від місця проведення – площі Жовтневої революції, де розмістився наметовий табір протестувальників біля підніжжя гранітного монументу більшовицькому перевороту 17-го року. Нині це Майдан Незалежності. Окрім вимоги не долучатися до нового договору, студенти вимагали припинити повноваження навіть оновленої Верховної Ради та призначити вільні вибори на прийдешній 91-й рік, відправити у відставку республіканський уряд Віталія Масола і забезпечити проходження строкової служби юнакам на території України. Міліція так і не наважилася розігнати демонстрантів, а згодом Київська міська рада дала дозвіл на проведення масових акцій у середмісті. Та й кияни підтримували цей перший майдан. Щодня приносили теплі речі, ковдри, термоси з окропом. Голодувальники щодня проходили медичне обстеження. Студентам у критичному стані рекомендували виходити з голодування, але на їхнє місце приходили нові. І таки добилися свого. За 2 тижні від початку акції Верховна Рада частково задовольнила вимоги студентів. Масола відправили у відставку, ухвалили закон про проходження строкової військової служби українцями тільки на території республіки, а також вирішили не підписувати союзницький договір у майбутньому. Головну вимогу – розпуск провладної Верховної Ради – виконано не було.